Шановні українці, 8 квітня цього року в місті, де я народився, де похований мій батько, де живе моя мама, в славному місті Чернівці сталася безпрецедентна подія. Серед білого дня до Чернівецької міської ради 8 квітня підтягнулося до 12, як кажуть очевидці, бобіків і до 50 представників Національної поліції. Я собі грішним ділом подумав, може, не дай Бог, Аль-Каїда захопила місто. Ні. Може, ісламські фундаменталісти? Ні. Може, замінували органи державної влади? Теж ні. Що ж там так сталося? А там керівник волонтерської організації «Штаб захисту України», організація, яка впродовж багатьох років допомагає воїнам на всіх напрямках, прийшли з петицією до міських депутатів, щоб вони скасували своє ганебне рішення, щоб забрати в них це приміщення, штовхнувши лбами з військовими частинами, щоб віддати тіпа під рекрутинговий центр. Я собі подумав, думаю, от молодці, от дбають за те, щоб законність восторжествувала в нашій державі. Бо виявилося, що керівник цього центру, який знятий з обліку в 2008 році, мав до червня підтвердити свої дані в ТЦК і СП, але цього не зробив, і це останній в Чернівцях воїн, який не дійшов до передової. Дивлюся в статистику даних по ТЦК і СП по Україні, думаю, може, Чернівці нарешті стали на першому місці і обігнали Запорізьку область, яка півроку займає перше місця по мобілізації. Ні. Займає стабільне шосте з восьми місць по ОК «Захід». Думаю, може, чиновники міської обласної ради пішли всі на фронт, керівники комунальних підприємств, мужики, амбали мобілізаційного віку і уступили дорогу жінкам? Ні. Може, їх діти всі як один не косять, а пішли на фронт? Тоже ні. Ну, думаю, джекпот. Всі представники Національної поліції вже пройшли горнило війни і після поранень важко несуть службу в тиловому місті. Теж ні. Що ж насправді? А насправді все дуже просто. Вмотивоване рішення міської влади спільно з керівництвом ТЦК і СП, органами правопорядку, які мали б слідкувати за порядком, дбають про те, щоб відловлювати виключно політичних опонентів. Самі ж на фронт не йдуть. І це велика проблема. І звертаюся я, користуючись цією нагодою, до керівника Національної поліції України. Прошу провести службове розслідування за фактом невмотивованого перевищення службових повноважень і залучення до оперативних заходів величезної кількості людей і техніки.
Тому що по-іншому це дуже виглядає на самосуд. Дякую.